Вітаю шановних глядачів та глядачок, і нині на верхів'ї Рокової гори відбудеться героїчний Team Deathmatch між командами добра та зла. Ісільдур, капітан команди, одразу заходить на операцію і буде спостерігати за тим, як Леголас та Гендальф пробують битися з назгулами.
Team deathmatch.
І Team Deathmatch треба знищити супротивників.
You and your allies must destroy the enemy.
Гріма, писок хробака, одразу отримає мечем два удари. І все. І Ісільдур вривається на позицію, бачить Лурца, який стріляє надзвичайно потужною стрілою, слухайте. І мало мене тут не розвалив. Де він подівся, невідомо. Я бачу, ще в нас Назгула наступного. І вриваюся, вивільняю силу меча. Комбо на 6 йому прилітає. Так, і ще сокира Перуна залітає йому по голові. Але він ж все ще стоїть на ногах. Я зупиню вас, кричить Гендальф. І треба... І Назгул досі стоїть на ногах. А ні, це Гріма Хробак прийшов знову ж таки. Тримає сокирою просто. І в мене нема на комбо. Слухайте, Назгул тут. Може бути дуже небезпечно. Я не знаю, сандалю комбо на 20, на 30 засандалив зараз комбо. Гріму завалив і давайте перегруповуватися. Тут здоров'я, стріляє хтось. Наступний Назгул. Щось хоче протидіяти нам, ми йому сокирою дамо. І ми його спробуємо знищити силовим ударом. Силовий удар, швидше! Слухайте, не встигаю зробити силовий. Наші на нього налітають. Давайте, хлопці, йому треба комбо тут прописати добряче просто. Гендальф, прикривай своєю магією. Тут вона... Чомусь ми не бачимо, щоб ти її сильно використовував. Назгули кричать. А я влітаю знову ж таки з мечем вогню. І в мене мани нема, слухайте, проблеми. Треба перегрупуватися, бачу короля чаклуна, йому летить сокира моя. І тут Гріма, писок хробака, хоче щось протидіяти. Ой-ой-ой, ой, мені тут хтось... А, оцей негідник, цей буде знищувати дуже потужно. Його треба завалити, тому що він стріляє дуже круто. І в нас теж є стрільці, в нас летять бомби з нашої сторони по їм. О, який постріл, подивіться, це <laughs> наступний стрілець, він десь тут зачаївся. І мене зараз затиснуть, так, мене затискають нарешті. 10-8 рахунок. Треба стрільців позбутися, хто буде цим займатися? Фродо, напевно, заходить на операцію, він бачить, що тут вже розпочалося надзвичайні... Хто казав, що гобіти не можуть битися? Кричить Фродо, заходить за спину. Бачить Лурца, стріляє по ньому бомбочку. Але він мене так само бачить, він получає кинжалом. І нам будуть допомагати тут Леголас. Лурц получив, і я получив стрілу, а позаду Назгули, слухайте, треба тікати, Фродо. Бо вони тобі дадуть прочухана дуже потужно. От Гріма, негідник, получає. Назгули затиснули мене просто і розвалюють. Я нічого не можу зробити. Я втік якимось чином, йду в інвіз. Але за мною вони добряче, слухайте, прямують. Фродо тікає через інвіз. Відстали, здається. І тут точка респауну чи ні? Не знаю. Треба просуватися, бо там король Чаклун. Він б'ється з Леголасом. Чи встигне Фродо на допомогу? Не знаю. Заходжу за спину. Гріма отримає backstab невеличкий. Фродо кидає бомбочку і пробує звалити звідси просто на поле бою.
І в мене нема ні мани, нічого, мене тут можуть завалити дуже просто. Ось вона, рокова гора, Фродо має щось корисне робити, бо 17-16 у нас рахунок. О! Я встиг кинути бомбу і, здається, знищив цього Назгула. Нам потрібна серйозна підтримка вогнева, кричить Леголас. І буде з'являтися на операції. Слухайте, тут бійка надзвичайна. Ідемо на рівних, до речі, 19-19. Що, зараз Леголас має стріляти, як ніколи не стріляв. Одразу стріляє в Лурца. Вогняну стрілу попрошу утримати, таку стрілу. І в пощеку йому, напевно, треба дати. Гімлі, давай. Ти будеш його пробивати, а я його доб'ю просто для тебе. Писок Саурона ще нападає. І Гріма Хробак получає аперкот і мало не вилетів з мапи. І зараз треба зробити все, щоб він звідти вилетів насправді. Стрілу вогню, позаду чаклун. Бийтеся з ними, хлопці, давайте. Гріма Хробак все ще живий. Я лечу вниз, я не буду битися за Галадріель. Вони, до речі, виграли тут багато балів. Треба, щоб Гімлі зайшов. Гімлі каже, ельфи не можуть впоратися з такою потужною бійкою. Треба хтось більш серйозний. Так. Бачить цього Лурца, сандалить по ньому. І він все ще стоїть на ногах, подивіться на негідника, а сильний достатньо. Давай, Гендальф. Троє Гімлі та Гендальф вилітають на поле бою. І що тут у нас? Гріма, негідник, хоче получити мечем і сокирою по голові просто. Гріма готовий. А, і Назгул ще хоче щось протидіяти. В Гімлі є так само бомбочки, достатньо непогані. І він може тут отримати <laughs> прочухана добрячого. Але це зарядило мені удар, який я можу провести тут. Щось Гімлі, я би не сказав, що дуже потужний. Але він втанкував тут, звісно, це все. Грімі дав бомбу. І ледь живий, просто ледь живий наш дворф бойовий. Гріма одразу з інвізу випадає, нападає ногою, прописує, подивіться. Слухайте, ситуація серйозна, потрібен чаклун, який має прийти вчасно, кинути закляття, вилікувати Фродо, який попереду. І Фродо не вдалося вилікувати, ну і треба їх всіх знищити, тому що тут Назгул і король чаклун кидає, до речі, потужне закляття по мені. Давай ми йому зараз ось так дамо. І тут Ісільдур ще допомагає. Ісільдур, привіт з другої епохи, кричить йому Гендальф, знищує першого Назгула. Гендальф, слухайте, сильний, так сандалить. В нього Chain Lightning навіть не треба заряджати. Хто там позаду в нас такий, а? Стрілець. Негідник. Що, ти можеш стріляти, ти думаєш? Ти можеш щось протидіяти мені? Каже йому Гендальф, він стріляє і отримає прочухана невеличкого. Заряджає закляття і в дупу йому просто залітає. Але негідник все ще стоїть на ногах, має залікуватися. Ага, тут негідники прийшли ще назгули. Позаду. Небезпечно, слухайте, Гріма. Хробак.
Ви всі загинете тут, кричить Грима, і мені бомба прилітає від нього. Гендальф має перегруповуватися, не бачу, на жаль, куди. І бійка з Назгулом продовжується. Кидаю закляття і зараз пробую з ними битися. Значить, Назгул утримає. Двох я здолав, але стрілець супротивників мене отруїв. Дуже сильно, позаду ще Назгули. Кидаю закляття. Треба стрільця знищити, тому що подивіться, що він витворяє. Мене затиснули. You shall not pass, негідники, а? Що, тобі летить? Застрелив мене просто в притул <laughs> Лурц своєю стрілою. Ну, то треба, значить, нашого стрільця взяти, каже Леголас. Я буду битися за Галадріель. Стріляю одразу 200 стріл. Слухайте, бо дуже багато супротивників. Гріма негідник получає. Тут така мапа, що ти не знаєш, що позаду, що попереду. Мене тут, до речі, затиснули. Я практикувався віками в цій битві, каже Назгул. Отримає кріта по голові. Ого, він сильний, слухайте, він готовий. Насправді. Що позаду? Нічого. А король Чаклун получає таку стрілу. Леголас тут так само може щось протидіяти. Гімлі, кому ми тут затиснули? Тут ще Фродо. Я стаю божевільний, кричить Гімлі. А в Леголаса завершилися набої. Давай кріти якісь давати їм. Цей готовий. Король Чаклун. Король Чаклун закривається. Гріма Хурпак прийшов, слухайте. Бійка, ну напрочуд завзята. Гріму треба отруїти. І знищити, просто дати в пащеку йому. Він закривається, слухайте, від наших ударів. Гобіти мають битися, кричить Фродо. Король, писок Саурона приходить, хоче трошки з нами затусуватися. І зараз може мене перехопити насправді. Але я стріляю, як ніколи не стріляв. Давайте, хлопці. Три стріли одразу. Отруйна стріла. Він може мене знищити. Назгул готовий. Писок Саурона отримає в писок просто надзвичайний кріт. Ну і Леголас, слухайте, непогано я фрагів набив за Леголаса. Я навіть не очікував, що він буде настільки сильний персонаж. Sorry, Гімлі, мало тебе не завалив, значить, Назгула треба знищити. Він готовий. Далі король Чаклун супроти нас получає стрілу. Так, треба ще таку стрілу дати. І дати класичний аперкот ельфійський. Опа. Але Гріма мене тут хоче захопити. Мій лорд буде кричати, що ти будеш кричати про пощаду. Кричить Гріма. Не знаю. І отримає стрілу просто. І бомбою мене нарешті причесав. 52-44. В нас є невеличкий запас. І тут, напевно, має заходити Ісільдур, який зможе їх вальнути достатньо багато. Дуже багато здоров'я лежить на мапі, і бій відбувається достатньо активно. Ісільдур заходить на поле бою. Одразу кидає свого меча. Так. І пробує битися з Назгулом. Одразу йому комбо надзвичайне. І отримує позаду стрілу, звісно. В коліно просто, але засилає кріта. Оцей негідник стріляє тут дуже активно. Що, ми його причесали? Да, тут двоє ісільдурів його знищили. Треба спостерігати за стрільцями. Тут я получив зараз дуже сильно. Знову ж таки цей потужний постріл летить. Я бачу його, і треба його обійти якимось чином. Заряджає меча. Він не дає просто туди проскочити, який він сильний.
Хоч щось зроби, Ісільдур. Зараз треба розкрутити комбо, мана повна. Затиснули, нічого не дають зробити. Подивіться, але я їх зато на себе відтягнув. 56-50. Втратив фраг. Гендальф має зайти на поле битви. Я не знаю, чи це зараз буде вдалий вибір, тому що Гендальф... Ой-ой-ой, Назгул як підступно до Леголаса зачаївся. Подивіться, що відбувається. Саруман не має влади над вами. Ну Гендальф стріляє одразу закляття потужні. Назгула пробує знищити, бачу, що Ісільдур позаду, лікую наших. Пробую щонайменше. Назгула треба знищити, комбо пішли, Назгул готовий. Мені навіть не треба Chain Lightning заряджати, настільки Гендальф тут потужний. Значить, вони всі лягають. І все, я на твоєму боці, кричить. Та, Фродо, знаєш, іноді можна і отримати трошки блискавкою, щоб тебе прискорити. Лурца треба знищити, він насправді дуже потужний. Подивіться, який постріл він робить. Позаду небезпечно. Я не можу навіть встати встигнути. Ти не пройдеш, каже. Да, Гендальфа одразу причесали. Лурц, Лурц, цей негідник очікує його сюрприз, тому що Фродо заходить на операцію. Що, хто казав, що гобіт не може битися, кричить Фродо і отримає одразу сильного прочухана тут. Значить, Лурца ми здолали, в мене повна мана. Король Чаклун бачив мене? Блін, я не встиг його захопити, погані наші справи. Іду в інвіз, значить, ще один король Чаклун, цей мене бачить. Треба від нього тікати. Це Гімлі. За що ж ти будеш робити? Фродо не може ніяк зайти в інвіз і нормально когось причесати бекстабом. Оцьому треба дати в спину. Опа! Backstab невеличкий. Получили. Фродо тепер має тікати, але Фродо затиснули сильно назгули. Затиснули криком, я не можу взагалі тут перегрупуватися. Подивіться, що вони роблять. Бідного гобіта просто розрубали на шматки. Треба дати гобіту ще один шанс, тому що це можливість зробити багато фрагів халявних, поки тут така бійка йде. Гобіт заходить вперед. Так, наші тут б'ються. Бачу, тут нас... Опа! Король Чаклун отримає кинжалом по голові. Що він собі думав? Значить, Гріма, хробак, получає невеличкий backstab. Що він думав? Що може тут щось протидіяти, а? Ще сюди бомбу, будь ласка, тому що два назгули одразу, і Фродо тікає. Фродо тікає, тому що сильно за мене узялися. Король Чаклун тут отримає бомбочку. Слухайте, треба перегрупуватися. Леголас, прикрий мене, за твоєю спиною сховаюся. Знову ж таки, в інвіз. Наступний король Чаклун. Що ми можемо йому дати щось, а? Протидіяти можемо? Не встиг! І Лурц мені тут прочухана прописав. Вибухи йдуть. Фродо давай перегрупується трішечки, відновить свої сили. 75-65. Ми на 10 балів виграємо. Фродо ховається в інвіз і згори оцього назгула причесує просто. Непогана страта, і ще бомбочку дає. Хід 3. Леголас, прикривай.
Тут двоє леголасів, дуже добре. Мене на бомбу ще не накопичилося, але я йду в інвіз. Бачу короля чаклуна. Я не зайшов в інвіз. Помилка надзвичайна, мене затиснули. Треба забрати хпшку, сховатися і перегрупуватися. Фродо йде знову ж таки перегруповується. Так, бачить, що тут негідника. Ну і що, когось з цих назгулів треба причесати бекстабом, напевно. А, Фродо йому дав добрячого прочухана, але другий назгул його прикрив. Подивіться, король чаклун на мене нападає, я втікаю якимось чином. Фродо живи. Хештег Фродо живи. Фродо живе, Фродо живе і тікає знову ж таки, перегруповується. І спробує зробити ще один підступний backstab. Привіт, Ісільдур, як твої справи? Каже Фродо, перегруповується на позицію, бачить короля чаклуна. І нічого йому не зміг протидіяти, тому що тут ще троє Фродо. О, тут постріл надзвичайний. Цікаво, чи він мене побачив. М? Напевно, ні. Його очікує сюрприз. Ага, backstab. Залітає так, як має бути. Король чаклун, цей Назгул бачить мене і стримує. Подивіться, тут ще Гріма Хорбак, негідник, підійшов. Ну, Фродо непогано накліпав. Хто заходить наступний? Гендальф, напевно, тому що може зараз потужно їм дати. Подивіться, як несамовито Ісільдур б'ється одразу з двома назгулами і падає ранений тут. Ой-ой-ой. Я Гендальф білий, кричить Гендальф білий. І одразу декілька заклять і отримає сокиру по голові. І його стримає цей Назгул, якого очікує невеличкий сюрприз. Негідник ще живий, подивіться на нього. Давай, Ісільдур, маємо їх знищувати. Попереду Гріма Хробак. Йому летить закляття. І потужне ще одне закляття. 84-80. Можемо тут програти, до речі, тому що король Чаклун сильно мені причесав, але ми йому так само дамо відповідь. Потужно напрочуд. Я буду битися з тобою, <laughs> кричить Фродо. І давайте спробувати знищити короля Чаклуна, і це вдається. І лікую своїх, лікуюся сам і просуваюся вперед. Чаклун приходить завжди тоді, коли потрібно. Попереду ще двоє назгулів. До речі, Гендальфа не можна виводити, мені здається, в епіцентр, тому що якщо в них є стрільці, то вони можуть нас добряче тут обстріляти. Затиснули, але Гендальф їх розкидає, писок Саурона получає, і Гендальф зникає для того, щоб з'явитися ще раз, тому що тут ще один Лурц, якого треба знищити, він дуже сильно обстрілює. Можна, до речі, Леголаса взяти так само якусь позицію захопити. Хто казав, що гобіт не може битися? Ти будеш молити про пощаду, кричить ще хтось там. Я хочу виловити стрільців супротивника, і, власне, ось я його виловив, але він мене бачить. Ховаюся в інвіз. І що, тут у нас ще один Фродо. Цей получає backstab невеличкий.
Forces of Good need 10 kills more for victory.
10 кілів треба нам ще, щоб перемогти. Гріма Хробак получив, я хилюся. І мені прилітає кинжал просто в писок.
Давайте, хлопці. Тобі треба буде здолати мене, щоб отримати перстень, кричить Фродо і ховається. Все, стіна вогню якась надзвичайна тут.
The forces of evil need 10 kills more for victory.
І писок Саурона получає від мене backstab. 90 на 90, слухайте, ситуація не дуже добра. Ще один назгул, і мені прилетіло. Зараз треба обережно грати. Гріма хробак, негідник, з інвізу на мене напав і завалив. Подивіться, ні, це Лурц мене завалив. Він прикривав Грімом. Хто заходить? Ісільдор, капітан команди, має зараз здолати ще шістьох і... You know, що ти помреш, просто негідник. Я буду там битися щось за Сарумана, чуєш? Зараз ти отримаєш від мене вогняним мечем за всі ці постріли.
The forces of good need 5 kills more for victory.
Ще 5 кілів треба. Король Чаклун приходить і Гріма, хробак негідник, а? Розкручує меча. Комбо на 7. І зараз мене прикриває ще наші хлопці тут. Ще комбо на 12.
The forces of evil need 5 kills more for victory.
І лягаю просто 95-96. Рахунок, слухайте, не дуже в нашу користь. Ісільдур, мусиш ще трьох причесати хоча б. 97-95, тому що ситуація складна і напружена. Буду битися, ви там раби всі будете, кричить Гріма, хробак, получає мечем, 99 і перемога.
Victory draws near for the forces of good. The forces of good have triumphed.
Хе-хе-хе, тріумфальна просто. 43 я фраги зробив, 13 загинув, рахуйте 30 фрагів. Ну, режим героїчний Team Deathmatch просто надзвичайно епічний, чесно кажучи, і дуже сподобався. Я думаю, ми ще раз його пограємо, може наступної серії вже, тому що ця заважить, напевно, капець, бо дуже багато ефектів на екрані, нічого не зрозуміло, але дуже епічно все відбувається. Дякую всім за увагу, Володар Перснів, Епік просто зашкалює. Pandemic Studios вміють дійсно робити веселі і круті ігри, і побачимося в наступних відео.